7 червня на Закарпатті хмарно з проясненням. Вночі часом сильні дощі, вдень короткочасні. Грози, місцями сильні зливи з градом. Вітер південно-східний 5-10, при грозах 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18, вдень 19-24. У горах вночі до 10 тепла, вдень плюс 12, плюс 17. Ужгород хмарно з проясненням. Вночі дощ з грозою. Вдень слабкий короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 5-10, при грозі 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, вдень 22-24 тепла. У Великому Березному хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 17, вдень 20-22 тепла. У Перечні хмарно, протягом дня дощитиме. Температура вночі 15-17 тепла, вдень 20-22 вище нуля. У Міжгір'ї короткочасні дощі, вдень місцями зливи, можливі грози. Температура вночі плюс 15, плюс 17, вдень 20-22 вище нуля. У Воловці хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура повітря вночі 12-14, вдень 20-22 тепла. У Мукачеві короткочасні дощі, місцями зливи та грози. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, вдень 21-23 тепла. У Сваляві вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура вночі плюс 13, плюс 15, вдень 21-23 тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 15, вдень 20-22 тепла. У Хусті хмарно, дощ, температура вночі 15-17, вдень 22-24 вище нуля. У Виноградові хмарно з проясненням. Протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 19, вдень 23-25 тепла. У Берегові хмарно з проясненням. Короткочасні дощі, вдень місцями зливи. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 19, вдень 26-25 тепла. У Іршаві хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, вдень 21-23 вище нуля. У Рахові хмарно, короткочасні дощі, вдень очікуються зливи та грози. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень 21-23 вище нуля.